Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про одну з найсильніших духовних практик, яка може змінити не лише вас, а й вашу долю. Це аскеза. Поговоримо, що ж це таке насправді, для чого люди беруть аскези і як вона пов'язана з нашими бажаннями. Бо дуже часто саме через бажання ми застрягаємо в ілюзії, а іноді через бажання народжується шлях до істинного пробудження. Що ж таке аскеза? Справжній сенс. Слово аскеза походить з санскриту тапас, що буквально означає внутрішній жар, горіння. Аскеза – це не покарання себе, це не про страждання чи жорстокі обмеження. Це свідоме стримування енергії, яка зазвичай розсіюється в емоціях, задоволеннях та реакціях. Аскеза – це фокус. Уяви, що твоє життя – це струмок, який розтікається по камінню. А аскеза – це труба, яка збирає всю воду в один потік і дає тиск. Ти стаєш направленим, сильним, тихим, але незламним. Для чого брати аскезу? Є кілька причин. Перша. Очищення розуму. Аскеза прибирає зайве. Вона не дає задоволенням управляти нами. І тоді ми бачимо істину без шуму, без страхів та без его. По-друге, накопичення сили. У кожному з нас є величезний запас життєвої енергії. Але вона витрачається на гнів, образи, лінь та надмірну балаканину. Коли ти береш аскезу, наприклад, мовчання, піст, ранній підйом, ти накопичуєш цю силу. А життєва енергія – це валюта для реалізації намірів та бажань. І третє – трансформація карми. Аскеза – це добровільна дія, яка спалює стару негативну карму. Вона не просто прибирає наслідки, вона змінює саму причину. Які ж бувають аскези? У священному тексті давньоіндійської філософії описано три рівні аскези. Аскеза тіла – це піст, чистота, дисципліна, простота. Наприклад, відмова від солодкого, холодний душ, ранній підйом. Аскеза мови – говорити правду, не грубіянити, не скаржитись. Слова мають силу творити або руйнувати. Аскеза розуму – це спокій, тиша, контроль думок та вдячність. Це найглибша, найскладніша аскеза. Ти можеш обрати свою, та, яка викликає опір і є твоєю точкою зростання.
Аскеза і бажання. Як вони пов'язані? Ми всі маємо бажання, це природньо. Але бажання без сили – це просто фантазії. А сила береться звідки? Стриманості. Коли ти стримуєш свої імпульси, коли не витрачаєш енергію направо й наліво, ти накопичуєш внутрішній жар, ту саму життєву енергію. Ця енергія як вогонь, у якому народжуються нові реальності. Саме тому кажуть, бажання, загадані під час аскези, здійснюються. Але є нюанс. Душа виконує бажання тільки якщо вони чисті і якщо вони не йдуть у розріз з твоїм вищим шляхом. Як же правильно загадувати бажання під час аскези? Формулюй бажання у позитивній формі. Не «я не хочу бути бідним», а «я живу в достатку і служу світу». Підкріплюй бажання дією. Хочеш здоров'я – постій. Хочеш кохання – очисти серце. Хочеш грошей – віддай щось цінне. Пропиши намір і тримай його в серці. Можеш написати і покласти під подушку або тримати в молитві. Не чіпляйся. Найвищий рівень – це віддати бажання Богові. Сказати: нехай буде не моя воля, а твоя. Але я відкритий до благості. І ще важливий момент, щоб аскеза не стосувалась інших людей. Який результат дає аскеза? Аскеза змінює тебе зсередини. І тоді змінюється все навколо. Стосунки очищуються, приходять ресурси, старі болі відходять. З'являється ясність, напрям, сила. Ти ніби заново народжуєшся, але вже не слабкий, а зрілий. Давай підведемо підсумок. Аскеза – це не про боротьбу, це про любов. Про любов до своєї душі, до своєї мети, до свого вищого я. Це вибір жити не автоматично, а свідомо. Вибір стати світлом у світі, який загруз у спокусах. Якщо ти відчуваєш, що настав твій час, обери свою аскезу. Бажання народжуються у серці, а здійснюються через силу.